Цей Сальдо, він же настільки весь російський, що він у День Росії навіть народився.
Моя мама предвидела, наверное, что 12 июня впоследствии станет Днем России.
Цими словами починає свій новий пропагандистський опус російський політтехнолог, підозрюваний СБУ Олександр Малькевич.
Фильм в день основания Херсона презентовали в кинотеатре «Россия».
Його документальний фільм, знятий до дня народження призначеного Кремлем незаконного голови Херсонщини Володимира Сальда, розпочинається припущенням, що зі зрадника губернатора українці збиткувались, підколювали, бо він народився у День Росії.
Вас в связи с этим как-то подкалывали или вообще были ли какие-то наезды со стороны немножко вот повернутой публики там?
Дарма що герою інтерв'ю було вже за 40, коли цей день там стали святкувати. Колишній міський голова Херсона, а нині окупаційний очільник захопленої росіянами частини Херсонщини Володимир Сальдо і раніше був добре відомий своїми проросійськими поглядами.
И я всегда ощущал себя в составе огромной семьи, которая называется Россия.
Однак це не заважало йому розмовляти не тільки російською, а й українською мовами та позиціонувати себе начебто патріотом України. У відео медіаплатформи «Вгору» розповідаємо про зрадника Сальда, який не завжди так любив Росію, як нині це показує Малькевич.
Мы взяли курс на воссоединение с Россией и уже не свернем с него.
У 2014 році народний депутат Сальдо під час Революції Гідності голосував за диктаторські закони. А коли сталася російська анексія Криму та почались бойові дії на Донбасі, брав участь у російських телевізійних ток-шоу, де лунала антиукраїнська пропаганда. Але це не завадило йому вже у жовтні того ж 2014 року на виборах до Верховної Ради голосувати за єдину Україну. Свій голос на виборах народних депутатів я віддав за мир, за єдину Україну та за Херсон. Мирне, оптимістичне та впевнене у завтрашньому дні місто, пише Сальдо у Фейсбуці. У 2020 році Сальдо змагався за крісло мера Херсона. У програмі «Виборчий округ місцеві» Суспільного у 2020 році майбутній колаборант наголошує, що він за єдину Україну та повернення окупованих територій.
Я також, як і всі українці, хочу жити в незалежній державі, в єдиній державі, не розділеної на південь, схід, захід, центр. Тобто Україна – це єдина держава. І я абсолютно
Переконаний в тому, що ніяких можливостей я навпаки буду стояти горою за те, щоб Україна знову стала повністю цілісною, щоб і Крим повернувся, і Донбас повернувся.
У цьому фрагменті любов'ю до Росії навіть не пахне, хоча слова Сальда виявились банальною брехнею.
Вас просто-напросто тримають за
Бо ж зараз він спалахує почуттями до країни-агресорки та звинувачує Україну в усіх смертних гріхах, розповсюджує фейки просто за пропагандистською методичкою.
Нас впереди ждут великие, дерзкие, исторические перемены только к лучшему и еще вперед к победе. Проголосовал.
Називаючи підхід Сальда до Росії суто утилітарним, тобто якщо вигідно, потрібне співробітництво, а коли ні, тоді не потрібне, політтехнолог Володимир Молчанов так характеризує дії головного зрадника Херсонщини у 2022 році. Спочатку він хотів зайняти позицію і вашим, і нашим. Для українців демонстрував свій патріотизм, а для окупантів – лояльність, але не вийшло. Саме цим можна пояснити дії Сальда на початку повномасштабного вторгнення. Він навіть відхрещувався від окупантів, підкреслював свій патріотизм і наголошував, що Херсон – це Україна. Та й свою участь у проросійському мітингу 13 березня 2022 року намагався подати як вияв патріотизму, написавши наступного дня у Фейсбуці. Ми залишились і жорстко попередили, виступивши перед присутніми, що ми не дозволимо навіть мови вести про створення якихось там ХНР. І на мітинг він прийшов, за його словами, щоб зірвати його, але чомусь не зірвав. Все це до фільму не увійшло, бо не вписувалось у світлий образ російського державного діяча, але не допомогло зраднику і уникнути покарання.
После начала спецоперации, уже на восьмой день, там, 2 марта, когда я согласился возглавить областную военно-гражданскую администрацию, понятно, я любил свой город, и, невзирая, трудности меня не пугали. Возвращение в большую единую семью, имя которой Россия. Вот это для меня самое главное.
Звісно, кадри, де Сальдо на фоні українських прапорів, до фільму не потрапили, як і багато інших світлин та відео, у тому числі і його привітання в Фейсбуці з українськими державними святами, зокрема таке показово жовте-блакитне з Днем Незалежності. І як пафосно він це робить і вітає українців з державними святами.
Вы меня простите, люди, за все то, что я не сделал. Но я делал только то и брался только за то, что я мог сделать.
Сальдо заочно визнаний винним у державній зраді, колабораціонізмі та виправданні збройної агресії Росії проти України. Український суд призначив максимальне покарання, передбачене законом – 15 років позбавлення волі. Від довічного строку Сальдо врятував лише вік. Докладніше про шлях Сальда від нібито прогресивного мера до злочинця-колаборанта можна прочитати у досьє зрадників, присвяченому його персоні. Посилання на цей матеріал ми залишимо у коментарях. Підписуйтесь на медіаплатформу «Вгору», поширюйте це відео і давайте разом боротись з російською пропагандою.